Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я приїхала до мами і відзніму коротеньке відео. Ми знаходимося на Київщині, морози нас теж не оминули. І сьогодні хочу показати те, що вони наробили в моєму садочку. У більшості випадків квіти перенесли морози непогано. Деякі молоді трояндочки підмерзли, ну не сильно. Найбільше мене засмутило те, що померзла в мене лаванда, а саме суцвіття молоді. І це мене дуже непокоїть. Ну ось моя лаванда. Видно ці тряпочки, звичайно. Якщо придивитися, то ось цвіт сухий. Просто шкода. Стільки роботи, стільки планів. Не знаю. На деяких ще бутончиків немає, але побачимо, може хоч щось буде. Дитина розстроїлась, мама теж. Ну, я маю це на увазі. Дай Боже, що може хоч щось буде. А це я вже в себе вдома і хочу показати, як лаванда виглядає в мене. Слава Богу, мороз її оминув. Я її цього року дуже постригла. Виросло, наросло зовсім молоде листя. Ну і, звичайно, відпустила гарні суцвіття. Це в мене така дорожка вздовж міксбордера основного перед будинком. Деякі кущі більші, деякі менші. Ну, виглядає вона добре. Якось тут мороз її не зачепив.
Ну, ще покажу, що вздовж будинку. У мене англійська трояндочка зацвіла. Вінчестер Кафедрал. Гарнюня, вона цвіте одна з самих перших цього року. Взагалі рекорд, вона в мене зацвіла восьмого травня. Зазвичай цвіте наприкінці травня, десь тридцятого, тридцять першого, навіть на початку червня. Ну, а цього року в нас березень аномально теплий був, тому вегетація пішла швидко, ну, вже вона цвіте вже в повну красі. Так вона виглядає з іншого боку, на сусідську сторону. Оце стою, аромат просто неймовірний. Краса. Люблю її. А це ще одна трояндочка, яка зацвітає разом з Вінчестер Кафедрал. На жаль, не знаю її сорту. Така вона бордово-винного кольору. На відео трошки яскравіша. Ну, такі махрові квіточки. Думаю, що англійська якась. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. На цьому це відео завершено. Всім дякую за увагу. Дякую зе ес у. Слава Україні! Нехай у всіх все буде добре. Всім па-па. До нових зустрічей!